Плану роботи обласної ради, розгляд питання про охорону здоров'я.
Що бистріше, бистріше, бистріше.
Да.
Да.
Ну, якби він взагалі, і ми розуміємо, що це питання треба розглядати,
На початку.
Да.
але він просить перенести. І по молоді Кіровоградщини, я думаю, теж логічно, якщо обласна адміністрація, розробник програми, не готова і хоче зробити краще, то я думаю, що можна підтримати, перенести на питання.
Да. Якраз більше інформації буде.
Да. Тоді ми у сам проект рішення комісії інформацію прийняти, внести на розгляд п'ятої сесії питання про внесення змін до плану роботи Ради.
Ага.
Ми ж, мабуть, і будемо виступати з цього питання.
Да, це наше питання, ми собі подаємо.
То тоді, Вікторовичу, прохання буде, ну, підготовити проект рішення на сесію.
Конечно, конечно.
Окей. Ставлю на голосування.
Да.
Хто за те, щоб підтримати ці зміни, прошу голосувати. Наступне питання, колеги, це про клопотання ветеранської організації Служби безпеки України.
Мені так незручно, що я з тобою сижу.
Ні, нормально, нормально, я сюди.
Значить, нас просять. Так, лист. Ну, я його буду читати.
Нормально.
Да?
Все.
Окей. Ну, я його бачу.
Трохи народної. Це його
Біографія.
біографічний також не знаю. Так,
Значить, обратилась до нас спілка ветеранів СБУ з пропозицією Самойленка генерала-майора у відставки Ігоря Петровича нагородити відзнакою області за заслуги другого ступеня.
це в нього вже, я так зрозумів, внизу це орден Дружби народів, медаль за це, що має.
Да, це вже чим він
Угу.
Вже, типа, ми земляка визнаємо, що він справді зробив користь для області.
нагороджений.
Які ваші думки? Да, біографія його.
Так. Ми тут можемо покластися тільки.
А в начало, якщо народився.
Да. Якщо да, так що ми подивимося, незалежності старшого комісії організації звернувся на три пропозицію формування період.
Ему 80 лет 5 мая исполняется.
Так, а коли він свою діяльність припинив?
Він до 95-го року був начальником, з 92-го, тобто в період становлення державності був начальником обласного управління.
Ну, да. Ну, в принципі.
Тобто він явно не той кегебіст, який пішов в откази, а він іменно взявся
Да, я зрозумів. І не той, що розвалилося донедавна, що розвалили, да.
і не той, що розвалив. Які ваші думки питання?
Да, началась уже, хорошо.
Ну, я думаю, що все-таки надіємося, що його колеги теж достойні офіцери і громадяни, да.
Таких, як він воспитав.
В принципі,
Все-таки покладаємося на них.
Понятно.
хто за те, щоб підтримати цю пропозицію, прошу голосувати.
Да, значит,
Да.
единственная у меня будет просьба к вам. Если сможете, подойдите сегодня, когда освободитесь, все равно сюда ко мне, я хочу, чтобы вы подписали на відкликання бумагу вот того вашего вопроса.
Про звернення.
Дивіться, я, чесно кажучи,
Вернемося до слов.
Спасибо большое.
не зовсім розумію.
Извините, Лоцман звонил, не будет он в администрации его вызвали, там что по заборгованности.
Я, чесно говоря, теж не пам'ятаю.
Вот если есть кворум, то я, наверное, не пойду.
Да.
Хорошо. Так, Рівненська обласна, головам обласних рад. Надсилаємо копії рішень Рівненської облради про звернення
Так, що
до Президента Верховної Ради Кабміну щодо удосконалення порядку проходження військової служби та надання медичної допомоги військовим, про відзначення 75-ї річниці Боровця та звернення щодо підтримки місцевих структурних підрозділів.
про створення чи як? Не пойму.
Та я, чесно кажучи, дивна для мене ситуація. Ну, от звернулися вони, зліпили все в одну купу і просто нам прислали.
Щодо вдосконалення порядку проходження військової служби, а вдосконалення, значить, воно вже створене є. І звичайно надає медичну допомогу військовослужбовцям.
Давайте тепер дивитися звернення про Боровця. Тут написано, я його читав. Питань соціально.
Вирішила проносити.
Так, роком заснування.
Вони просять, щоб на державному рівні це відзначалося.
Ні, ну то ми не проти.
Да. Чи підтримує обласна рада наше їхнє клопотання?
Повстанська армія. Українську думаю, зробити план загального значення. Українська повстанська армія, Поліська Січ. Давайте, по крайней мере, ну, ми не можемо ж його на комісії, да.
Нет, там, где она всегда засорена.
Ми дамо там, рада нехай вирішує. Звернутися до президента Арсенія Яценюка, вже глави, понятно.
Не, ну,
Ну, хорошо, з цим,
Все, спасибо большое.
Да,
і я думаю, Бульба Боровець був, боровся, але наступне взагалі от закінчується тим по поводу соціального захисту населення. Не дивіться, що написано.
А ну де це?
В кінці, да. Вони просять
Ми ж просимо президента.
Жаль, що таке.
збільшити чисельність граничну чисельність працівників структурних підрозділів з питань соціального захисту населення Рівненської області та законодавчі пропозиції щодо внесення змін до державного бюджету на 16 рік в частині виділення коштів на утримання додаткової чисельності працівників.
А нас на що касається?
Ну, люди вважають, що в них мало. Я не можу сказати, чи у нас їх мало, чи
Це комісія соцзахисту, хай це звернення дивиться, ми теж на них.
Чи багато?
Ви подивіться цей
ну, я...
Або в частині погодити, так?
порядок. Да. Це звернення подивіться комісія соцзахисту, а ви два.
Да. От у нас у проєкті рішення комісії пропонується взяти до відома і підтримати звернення до президента. І, тобто ми повинні тут уточнити, яке звернення ми підтримуємо, а яке не підтримуємо.
Мы можем уточнить.
Тому що я по поводу чисельності кількості працівників управління праці соцзахисту Рівненської
Угу. Це хай комісія соцзахисту.
В області це.
області, якби чого ми його повинні підтримувати.
А два інші, да.
Так, значить, два їхні звернення ми розібрали. І третє в нас стосується...
Вдосконалення порядку проходження військової служби.
Залишення служби щодо нових прискорення проходження безпідставно та слідстві та степені розглядання обставин, що військовослужбовці були відсутні у військовій частині, які не могли повідомити командування частини в силу наступних причин: полону, перебування на лікуванні в стаціонарі, амбулаторному лікуванні.
Це ж реабілітацію при цьому не завжди наявні належні документи, які є свідчать. Факти. Вірю. Ну, я їх вірю.
Да.
Я їх вірю, бо то, що у нас прийшли, у нас, до речі, один із наших однопартійців прийшов, його ні документів, ні особової справи немає, нічого.
Ну.
Так що,
Опоздав вже, да?
Та ні.
Вже все роздивилися.
тільки
Не все ще.
Не все?
Не все.
А що це ви
Звернення касается.
відмовлятися сьогодні.
А я побіжу, бо ще не їхати тут.
Пройдешь.
Я вже без мене тут розберетеся.
Ну, правда.
Внести зміни про визнання перелічених обставин.
Є.
Васильевич.
У нас.
Що не підпадає під тих 4 пункти, є нестандартні ситуації.
Да. Да. Я просто знаю.
Щоб якось глибше розслідували, чи якийсь термін більше давали, то сразу.
Це вже, так що характерно, у нас зараз командування так грає, бо то, що да.
Злупили, ну, прокуратура щось показала.
Я плотно співпрацюю із Союзом солдатських матерів, то я такому дивився, навчився, що
Що це було?
куди не кинься і ніде нічого не дають. Ну, я кажу, якщо ти не будеш там, так я не можу, то я завтра не кажу. Ну, якщо ти там сюди не будеш, тоді вже да, це ж ти що ти хочеш.
Все, це підтримано.
Ну, я підтримую, в принципі.
Я теж.
Так, значить, таким чином підтримати звернення до президента та виконання щодо, і пишемо, які звернення. Щодо перше.
Два, крім соцзахисту. Сергій Вікторович Бабов.
Да. Ні, ну то його ми ж повинні якось.
Да. А?
Ну, там вони два перші, а крім останнього, да?
Угу. Угу.
Так, щодо підтримки місцевих структурних ми не будемо. Щодо удосконалення.
Угу.
Так они у вас там вверху перечислены есть. Вы просто подчеркните нужные,
Подчеркніть да, назви.
Ага.
чтобы вы не переписывали себе.
Так, ладно, я тоді пішов. Я вже тут все, до свидания.
До побачення.
Все.
До побачення.
Побачення.
Так. До президента щодо відзначення державного відділу. Ну, якби да, воно і нас стосується.
Солідар.
А тут ще сенс ще вичерпнути чи
Да, я його просто не підкреслював.
не було так.
Зараз я поставлю тут одиничку. Так, і друге, щодо визначення. Хто за це, прошу голосувати.
Є у нас таке рішення. І останнє питання, яке сьогодні нам пропонується розглянути, це да.
Обласне міністерство внутрішніх справ.
Просять включити в програму соціально-економічного розвитку заходів забезпечення правопорядку лист від міністерства.
Що за міністерство?
Ще да?
Ага, все.
Ага.
Видатки. Розглянути за умови, що за рішенням відповідно таким чином забезпечення взаємодії. Готово так. З метою досягнення спільних завдань служіння суспільству на сесіях визначені такими. Написали вони Деканоїдзе і Аваков підписали. Але якось воно дивно сформульовано. З метою досягнення спільних завдань служіння суспільству просимо розглянути на сесіях органів місцевого самоврядування вище зазначення питання та прийняти необхідні рішення.
Ні, це типу, якби вони просять, щоб ми стимулювали їх, я так поняв суть, щоб ще на місцевих рівнях це поприймали.
Ну, вони пишуть, що відповідно до бюджетного кодексу видатки на функціонування територіальних
Я так це.
Угу.
підрозділів Національної поліції не дозволено здійснювати з місцевих бюджетів за умови, що такі видатки здійснюються за рішенням відповідної місцевої ради. Ну це ж коню понятно, що не можуть будь-які видатки з
Угу.
Ну так.
місцевого бюджету без рішення ради.
Без рішення.
Таким чином, забезпечення взаємодії
Хочуть перекласти на нас свої.
Одночасно
буде сприяти реалі...
Да, хочуть гроші з місцевого бюджету на патрульну поліцію.
підрозділом. Ну, якщо це на даний момент, то я не знаю, наскільки це.
Ні, воно, якщо ти хочеш якусь конкретну задачу, то ти пишеш конкретно, що ти хочеш.
Ну да, то проще.
А розглянути, ну,
Або присилаєш програму, тому що це гроші мають йти під
Да.
да, ну,
програму, або вони пишуть розділ у програмі соціально-економічного розвитку.
Ну да.
<clears throat> Ну, не розділ, а хоча б.
Вважали, що
Тут напиши тоді, що в цій програмі має бути виписано, щоб внести зміни.
про проведення. Напиши, що просимо доповнити програму.
И письмо, но мы его сначала пошлем на администрацию и на нацполицию, оно чем-то перекликается, но более конкретно. СБУ прислала и предлагает Чтобы нацполиция в рамках борьбы предупреждения терроризмом начала патрулировать на вокзалах.
Ну, будемо говорити, ми ж можемо свою пропозицію
На ЖД вокзалах патрулирование, чтобы было нацполицией, но, соответственно, это должно чем-то оплачиваться. То есть они конкретное действие.
Ну, если конкретное действие на вокзалах, то это я да.
Вони ж завтра під це рішення будуть і багато чого іншого.
Нет, ну если на вокзалах, например, то даже в Киеве на вокзале, вибачте, куча заходиш, куча зимою було, куча непонятно кого, і ні одного патруля не видно, то і так само в сільській місцевості.
Да. Там конкретно. Здесь достаточно абстрактно.
Да.
Здесь
Да.
Я ж говорю, а там же абстракція, то ми ж розуміємо, що що хоче, да.
А тут це, як ви кажете, більш, да. Як ви кажете, під цю програму дайте ще машину, да.
Ні, ну машина то зрозуміло, що вона.
Ну, але ж, якби конкретно про машину, то зрозуміло, рекомендувати обласній розглянути можливість включення, тобто тут у нас якби нормально.
Ну да.
Так, заходу.
А це що за лист?
Ні, це ми рекомендуємо, наша комісія.
А, угу. Добре,
Ну, да.
Да.
проект рішення.
Інформацію прийняти до відома, рекомендувати обласній державній адміністрації розглянути можливість, логічно, є
Ну, да.
Логічно, да.
Да.
включення до програми економічного і соціального розвитку на 16 рік спільних заходів з головним управлінням Національної поліції в Кіровоградській області, спрямованих на забезпечення законності, правопорядку, охорони прав і свобод районним та міським радам області розглянути можливість внесення відповідних змін до районних міських. Ну, в принципі, тут краще нічого не придумаєш. Тобто ми Авакову і Хатії нічого поганого не відповідаємо, а кажемо, що будемо розглядати. Іншого варіанту я не бачу, тому що коли включаться до програми, тоді відповідне внесення змін до відповідних бюджетів і пішло, іншої процедури просто не існує.
Да, да.
Які думки з приводу цього проекту рішення комісії?
Ну, це нормально.
Нормально.
Нормально?
Нормальне рішення.
Хто за те, щоб його підтримати, прошу голосувати. Таким чином, колеги, ми порядок денний нашого засідання вичерпали.
А що ж по першому питанню?
По першому, ні, ми
Я, наверное, прослухала вас.
<laughs>
підтримали, ми запізнення,
Да, підтримали.
Все, ото що є, так?
Ну, воно так як воно є.
да, тим більше самі фракції запропонували, та й воно так буде.
Угу.
Ми ж не маємо права сказати, що давайте прикріпимо по-іншому.
І нав'язати. Ну да.
Да.
А ще одна інформація є, якщо можна.
Будь ласка.
Якщо ви вже закінчили, так?
Давайте.
Да,
Я тоді покажу на ту сторону.
Алла Григорьевна, начальник отдела организационного, мой непосредственный начальник.
Я в нас просто є запрошення, верніше так, повідомлення в цьому році, десь в травні, на початку червня, ми так думаємо, що краще. У нас є центр підвищення кваліфікації посадових осіб місцевого самоврядування, державних службовців, керівників комунальних підприємств і так далі.
Угу.
І вони пропонують провести нам навчання для депутатів обласної ради. Як ви дивитесь на те, щоб десь в першій декаді червня, от, ну, там, все-таки взяти участь в навчальному семінарі? Ось тут є перелік питань, ну, Сергій Вікторович, напевно, сюди не скинув, да?
Не успел.
Він докине вам, да, подивитесь, ну, то тут багато їх перераховувати, можливо,
Ну, ми послухаємо.
Ну, давай прочитаємо, да, якщо ми.
да, давайте. От. Це ті теми, які вони пропонують. Можливо, якщо ви однозначно.
Де знаходиться цей центр?
Центр на набережній Інгулу, де податкова
Надо
Якщо чесно, я за.
адміністрація. Дивіться, це буде одноденний, можливо, дводенний семінар.
Так, місцеве самоврядування як фактор, та тема занять місцеве самоврядування як фактор демократизації суспільства.
Ну, всі.
Так, а що написано, я вибачаюсь, Чорнобаєнко буде доповідати, да, так.
Можливо, ви хочете щось додати. Буде доповідати з цього питання, да.
Як?
Взаємодія, структура, права та функції органів виконавчої влади та місцевого самоврядування в Україні.
Справа в тому, що ми не,
Оборона заступник директора, зрозуміло, так.
ну як по-другому.
Європейські стандарти належного врядування і громадська компетентність.
Ні, тобто це приватної особи нам не
А хто буде оці тренінги, хто буде вести?
зрозуміло?
Ну, тут в скобках написаний, да.
Да? Ну, а звідки я маю на увазі?
Ну, що вам важливо, щоб.
Це наші?
Це наші, да, як правило, це керівники структурних підрозділів, керівництво обласної ради, адміністрації, ну, компетенції кого знаходяться.
Угу. Угу. Практично прозора місцева демократія.
Ні, ну ми ось прийшов товариш Сідоров, заплатив і забрав.
З'явився менеджмент моніторингу. Місцеві демократії.
Зробив.
Підтримання законності перевиконання завдань місцевого самоврядування. Представники УНП, УСБУ, прокуратури юстиції області. Дотримання законності. Ну, в принципі, то використання сучасних комп'ютерів. Та я думаю, що, ну, в принципі, я за і тренінги, у нас був останній тренінг по Олександрії, то, якщо чесно, я б хотів би, щоб цей парень прочитав би кожну людину. Ні, ні, тут не буде, це нам Самопоміч організувала. У нас 5 годин пройшло як 35 хвилин. Всі вийшли переповнені,
Ну, це, можливо, іншого спрямування, це що стосується якраз депутатської діяльності.
А він говорить, він сказав так, ви, ні, ми теж так думали.
Угу.
Виберіть самі, що у вас саме, от, що ви відчуваєте, що такі нагальні проблеми.
Угу.
Ну і кожен свій. Він тоді загально взяв, змалював, побачив, що інтересує всіх. Ну, тема була, я вам просто не можу передати. Молодий парень, я розказував аж з самого, зразу так нудненько було. Думаю, ну, бо я не люблю, коли себе хтось починає там чи хвалити, що він каже, розкажу про своє життя, щоб ви зрозуміли, хто перед вами стоїть. І він каже, я закінчив школу з золотою медаллю, потім пішов на навчання, ну, мені сказали, треба заплатити $100. Я не заплатив, бо в мене їх не було.
Угу.
Поїхав туди, в той навчальний заклад, 2000 там, гривень, в мене їх не було, ну я не можу, кажу, ну звідки, як в мене батьки. Ну, от. І я пішов на фізкультурника. Ну, зрозуміло, що з червоним дипломом. А тут Черновецького, чув, він каже, чесно, я цю людину дуже поважаю, бо він мені дав, як кажуть, шанс, да, шанс в житті. Це один власник банку, який сказав, каже, мені не треба економічна освіта, там, бухгалтерський облік і тому подібне. Мені треба людина, перше, щоб була із червоним дипломом і співбесіду пройти. Я поїхав, ну, конечно, чуть-чуть нас подержали. Ну, подивилися, може. Я особисто з ним провів співбесіду. І запитання зразу були там такі, щоб провірити мій рівень. Я прийшов, його поставили керуючим, я так зрозумів, чи Полтавської області його банки, чи Полтави.
Відділення в Полтаві.
Да, усіх, да. Так мало того, що він коли вже, ну, банк пішов, розвивався непогано, і каже, я пішов звідти. Каже, ніхто мене не зрозумів, всі показували, що парень, ти взагалі розумієш, ну, що ти робиш? Він каже, ви знаєте, а я от зрозумів, що воно вже не моє, я вже, ну, вище пішов, мені щось треба інше. І він почав оці тренінги проводити, лекції. Ну, я вам говорю, що це людина просто, молодий парень, він сам марафонець. І каже, в мене життя тепер як марафон. Оце, що не є, що співставляє. Там такі речі, що, ну, я говорю, що 5 годин пройшло, що 35 хвилин.
Ну, звичайно, це тренери, це інше. І лектори, вони, звичайно, один лекції, і тренінгу теж відмічаються методом подачі матеріалу і так далі.
Сама метода, да, подачі.
Да?
А розказати вам, да.
Є інтерактивні методи, а є власне.
А розказати вам один із моментів, що він каже, візьміть аркуш формата А4 і на три половини.
Напевно,
Поділили. Перша половина. От що я сидів, коли подивився на всіх присутніх, я трішки був в шокі, не від жінок.
Угу.
Для мене жінка це як